Доброго дня, шановний сьомий клас. Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на коло, вписане в трикутник, номер шістсот шістдесят шість з вашого підручника. У трикутнику центр вписаного кола лежить на медіані. Доведіть, що це рівнобедрений трикутник. Тобто в нас є деяке коло. Почнемо з побудову з кола, яке вписане в трикутник. Тобто трикутник ззовні, коло всередині. Раз дотична, два дотична, три. Побудували коло, вписане в трикутник. Назвемо його. Нехай це буде трикутник А Б С. Що нам ще відомо? Крім того, що коло вписано, тобто воно є дотичні до кожної сторони, центр лежить на медіані, тобто центр нашого кола і медіана, вони пов'язані. Медіана проходить через центр. Не поруч десь медіана, наприклад, ось так, а саме через центр нашого трикутника. Нехай тут буде точка К. Позначимо, що це медіана. Медіана. І потрібно вказати, так як це дано в умові, що точечка, нехай буде точка Е, центр кола проходить через медіану, тобто наша точка Е належить відрізку А К. Так, довести. Просили довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Поки я точно не знаю, які в нього дві сторони можуть бути рівними, тому вкажемо таким чином. Доведення. Що означає рівнобедрений трикутник? Які його властивості? Ми знаємо, що трикутник рівнобедрений може називатися тоді, коли в нього є два рівних кути, або дві рівні сторони, або є ще одна красива властивість: висота, проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою.
Якісь із цих властивостей ознак трикутника потрібно використати, щоб довести, що він рівнобедрений. Або навпаки, довести, що він нерівнобедрений, бо не виконується якась із ознак або властивостей даного трикутника. Так як у нас А К являється медіаною за умовою задачі, чим ще являється відрізок А К? Чим ще він буде являтися відрізок А К? Відрізок А К проходить через центр, дуже підозріло. Бо якщо б ми будували би наше коло вписане, центр його проходив би на перетині бісектрис. Якщо у нас А К проходить через центр, це означає, що А К це ще й буде бісектрисою. Чому? Тому що наш центр кола проходить через центр, через точку перетину бісектрис. Саме бісектрис. Не чогось іншого, а саме бісектрис. Тому А К буде бісектрисою, ну, скажімо, за властивістю вписаного кола. Можна так коротко записати. А якщо А К відразу і медіана, і бісектриса, відразу і медіана, і бісектриса, це можна сказати, що наш сам трикутничок, трикутник А Б С буде рівнобедрений. Властивість рівнобедреного трикутничка те, що в нього медіана, бісектриса і висота співпадають в одному відрізочку. Ми довели, що він рівнобедрений. Якщо б не виконувалось, ми б не змогли б це довести. Можемо записати слово доведено. Наступний номер шістсот шістдесят вісім. У трикутник А Б С вписано коло, яке дотикається до сторін у точках. Угу. Знайдіть відрізки, якщо відомо сторони А Б, Б С, А С. Побудуємо трикутник. Так як нам уже сказали, що в нас трикутник А Б С, сторона А Б вісім, Б С шість, А С дванадцять, малюємо різносторонній трикутник. І в нього потрібно вписати коло. Для кращої побудови і швидшої спочатку нам креслимо коло, а потім навколо нього вже будемо будувати трикутничок. Різносторонній раз сторона, Два сторона, третя сторона. Десь ось так. Так, потрібно правильно підписати вершинки. Сама більша сторона А С, сама маленька Б С. А, С, Б. Сама маленька Б С, ось вона. Сама велика дванадцять А С, ось вона. Більш-менш підходить. Так. Також нам сказали, що наше вписане коло дотикається до сторін А, Б, Б, С, С, тобто ось ці точки дотику, у точках П, Ф, М. Перша сторона А Б, значить перша точка П, їхня точка дотику на стороні. Друга точка, друга сторона, тут у нас F. Третій відрізочок, третя сторона. На стороні Б це точка М, точка дотику. Так, десь тут центр кола, поки він нам не потрібний. Знайти ось ці відрізочки. Це F, F A, P A, B P, M B, C M. Знайти їх. Поки оформимо дано. Що нам дали в умові? Нам дали трикутник А Б С. Також, ну, з рисунка вже видно, що коло вписане. Залишимо так. Яке дотикається в сторонах. Можемо записати, що до точки дотику, наприклад, точка F належить А С, точка М належить Б С, точка П належить А Б. Можна так записати. Що нам ще відомо? Відомі довжини сторін. Відомо, що сторона А Б вісім сантиметрів, Б С шість сантиметрів, А С дванадцять сантиметрів. Тобто вся сторона, відомо скільки? Ця сторона шість, ця сторона вся вісім, ця вся сторона дванадцять. Цю дужку робити не потрібно, це просто для схеми, щоб було краще трошечки орієнтуватися. Цю фігурну дужку креслити не потрібно.
Я поки так залишаю для зручності. Далі просять знайти ось ті шматочки. Так, почнемо наше розв'язання з того, з чого в нас взагалі поділився весь шматочок, наприклад, ну, нехай А С. Шматочок А С поділено на С Ф і Ф А. В сумі вони дають дванадцять сантиметрів. І по рисунку ми бачимо, що вони нерівні. Можна згадати деяку властивість цих шматочків. Це шматочки відрізки до точки, до дотичної. Нагадаю деяку властивість. Якщо в нас є деяке коло і точка поза цим колом, то проведені до цієї, через цю точку до нашого кола промені або прямі, або відрізки, головне, щоб вони дотикалися. У нас є така властивість, що ці відрізочки будуть рівними. Як би ми не будували точку, завжди через цю точку проведені дві дотичні до кола, ці завжди шматочки будуть рівними. Те, що далі продовжується, нас не цікавить. Ці шматочки. Це деяка у вашому підручнику це як наслідок записано. Тобто, ми можемо сказати, що шматочок С Б і шматочок М Б, вони рівні за довжинами. Також шматочок М Б і П Б, вони також рівні за цим наслідком, бо це до дотичної від точки. Я їх позначу трішки різними кольорами для зручності. І остання пара, ось ця А Ф і П А, вони також будуть рівні між собою. Ось ці шматочки. Також можемо виписати, що вони рівні, так як це деякий наслідок. Можемо залишити так. Що нам головне? Нам ці, жодний із шматочків взагалі не відомий. Нас відомо повністю одна сторона. Ми можемо піти через невеличку хитрість і сказати, що ми наче знаємо, яка довжина сторони. Ми позначимо деякий шматочок за літеру. Скажемо, нехай. Слово нехай, тому що ми вигадали літеру. Нехай ми візьмемо шматочок Б М, і він буде х сантиметрів. Тобто позначимо за х.
Цей шматочок буде х. Так як Б М і Б П рівні, ми щойно говорили за цю властивість, позначимо також за х. Запишемо, що шматочок Б М і шматочок Б П рівні. Також за цією ж властивістю М С і С Ф рівні, і третя пара А П, А Ф. Можемо писати як наслідок відрізки проведені дотичних від однієї точки. Тобто ми це взяли не просто так, є така властивість, є таке правило, воно спрацьовує. Так, що далі? Нам жодний з цих шматочків невідомий. Жодний з цих шматочків невідомий. Тому ми кажемо, нехай. Ми вигадаємо якийсь із цих шматочків. Ми кажемо, нехай, нехай, нехай сам будь-який шматочок, нехай Б М дорівнює х сантиметрів. Так як Б М і Б П рівні, це буде х. Ми цей шматочок позначили за х сантиметрів. Що це нам дає? Ми можемо вже від нього трішечки відштовхуватись. Якщо вся сторона Б С шість сантиметрів, тут шматочок х, як можна позначити С М? Якщо б це було б разом, то було б С М плюс М Б дорівнює шість. Значить, шматочок, тоді шматочок С М буде дорівнювати як шість мінус х. Це F так само позначається шість мінус х, і тут шість мінус х. Можна на рисунку не позначати, це я записала, щоб просто не загубити. Зрозуміло, що якщо шматочок плюс шматочок дає шість сантиметрів, то шість відняти відоме буде значення іншого шматка. Так, дивимося тепер на сторону А Б. Наприклад, сторона А Б у нас П Б х сантиметрів, П А невідомо. Але ми вже знаємо, що А П таке саме, як і А Ф, це вісім мінус х. Позначили цей шматок як вісім мінус х, значить і цей шматок також буде вісім мінус х.
А тепер саме цікаве. Десь потрібно використати цей х, щоб його знайти. Наприклад, скласти рівняння. І тут є декілька варіантів. Головне, щоб ви їх якось самостійно могли побачити, знайти, виділити. Тут два є способи. Деякі уважні могли подивитися, що нам відомо у нашому трикутнику всі сторони, і ми можемо сказати, що це всі сторони додати буде вся довжина. Тобто йти через периметр. Периметр трикутничка А Б С, як би він записувався? Це була б сторона А Б плюс Б С плюс А С. І це дорівнює шість плюс вісім плюс дванадцять. І що далі? Далі ми знаємо, що шматочок А Б, він складається із шматочка А П плюс П Б. Потім запишемо через ікси. Далі плюс замість Б С ми можемо сказати, що шматочок сторона Б С складається з Б М плюс М С. Далі сторона А С складається з С Ф і Ф А. І це дорівнює двадцять шість сантиметрів, можемо відразу написати. Далі зробимо заміну змінних через ікси і підставимо. Я ось так трошки спустю. У мене є в нехай це все позначки. А П це в нас буде х мінус вісім додати П Б х. Замість Б М поставимо х, замість Б С Б М шість мінус х. Додати замість С Ф, шукаємо С Ф, як ми позначали, шість мінус х. Замість Ф А, ось наша позначка, вісім мінус х дорівнює двадцять шість. Залишилось розв'язати рівняння. Чи можна було якось піти по-іншому? Інший якийсь спосіб розв'язання? Можна. Наприклад, так як ми позначили ці сторони, ми позначили ці сторони, ми можемо взяти третю сторону І сказати, що наша сторона А С складається зі шматочків А Ф плюс Ф С, і вона вся дванадцять сантиметрів. Ми знаємо, що наш шматочок А Ф це вісім мінус х. Ми знаємо, що наш шматочок С Ф це шість мінус х. Якщо вам буде зручніше, можете взяти в дужки. І це буде дванадцять сантиметрів. Опрацюємо ці два способи, і той, і той розв'яжемо, знайдемо х. Ось подано даний розв'язки рівнянь. І з першого способу по, через периметр, і з другого способу через сторону третю, ми знайшли, що х дорівнює одиниці. За просто х ми брали нашу сторону бе ем і сторону бе пе, тобто вони по одному сантиметру. Далі в нас ж були інші відрізки. Їх можна таким же самим способом дознаходити. Це М, Це Ф ми позначали за шість мінус х, тобто вони по п'ять сантиметрів. І остання сторона в нас була А П, А Ф. Її позначали за вісім мінус х, це буде сім сантиметрів. У відповідь записати сторона дорівнює, кома, сторона дорівнює, сторона дорівнює. Яким способом йти першим чи другим? Різниці немає, просто вибрали один і працюємо. Тобто, що ми виконали в даній задачі? Нам було дано коло, вписане в трикутник. Дано було довжини всіх трьох сторін, знайти відрізки. Так як ми знаємо, що від точечки до відрізки дотичні до кола мають однакову довжину сторін, ми цим скористувалися, тобто ми це не самі вигадали, ми це могли зазначити. Також ми взяли деякий шматочок, різниці немає, який позначили за літеру Х. Якщо бе ем х, то від нього інший шматочок, то дотична від цієї точки Б, буде також і такої самої довжини також х. Якщо вся сторона вісім сантиметрів, а ми знаємо, що тут буде х сантиметрів, то другий шматочок буде вісім мінус х.
І якщо це вісім мінус х, то і цей відносно такий самий. І знайшли ці два. Також потрібно використати це позначення через ікси. Можна піти через периметр, тобто суму всіх сторін, як А Б, додати Б С, додати А С, через їх шматочки, позначені через х, і розв'язати рівняння, знайти х, або взяти одну із сторін, підставити, знайти свій х, чому він дорівнює. Після того, як знайшли значення х, повернутися в наше позначення і дознаходити інші сторони. Гарного дня!